Єдиний день цивільного захисту традиційно проводиться для учнів випускних класів калуських шкіл на території міськрайонного відділу управління Державної служби із надзвичайних ситуацій. Метою цього заходу є виховання належного ставлення до безпеки людини, усвідомлення необхідності вироблення навичок із дотримання правил поведінки у надзвичайних ситуаціях. Одинадцятикласники, вивчаючи на уроках захисту вітчизни курс цивільного захисту, отримали цього дня можливість удосконалити і закріпити на практиці набуті теоретичні знання.
Щорічно, власне, сюди нас гостинно запрошують на показові виступи. Ви впродовж е, двох років двадцять одна година була відведена на навчання цивільного захисту. А сьогодні ви будете мати можливість побачити все на практиці, як діють надзвичайні ситуації у критичних умовах. Тобто, як відбувається гасіння пожеж, як е, надається перша невідкладна медична допомога.
Сьогодні ви знаходитесь на території Державної пожежної рятувальної частини по охороні міста Калуша і Калуського району. Що таке Державна служба надзвичайних ситуацій? Це є цілий комплекс. Те, що ми зараз перед вами вишикували техніку, сили і засоби, це практично біля п'ятнадцяти-двадцяти відсотків техніки, яка входить в комплекс служби цивільного захисту.
Про особливості і специфіку роботи рятувальника учням розповідали бійці Державної пожежної рятувальної частини, воєнізованого гірничо-рятувального загону, працівники станції швидкої невідкладної медичної допомоги. Вони також продемонстрували дію численних механізмів та пристроїв, спецзасобів і обладнання, спецавтомобілів, за допомогою яких в умовах екстремальних ситуацій рятуються людські життя. Справжніми рятувальниками мали нагоду відчути себе найсміливіші одинадцятикласники, зодягнувши спеціальні захисні костюми, термостійки та костюми хімзахисту. А медики з допомогою старшокласниць показали приклади надання першої невідкладної медичної допомоги постраждалим в аваріях, на пожежах та в інших надзвичайних ситуаціях. Такі заходи, як День цивільного захисту, сприяють формуванню у школярів високих морально-психологічних якостей, відваги, витримки, ініціативи, самовідданих і грамотних дій з метою захисту здоров'я і життя в екстремальних ситуаціях. Єдиний день цивільного захисту організований спільно управлінням освіти та управлінням з питань надзвичайних ситуацій в рамках Тижня знань безпеки життєдіяльності у навчальних закладах міста.